Якщо ви хочете навчатися в сучасному профтесі, опанувати престижну робітничу професію, приносити користь своїй сім'ї, людям, країні, тоді вам у Луцьке вище професійне училище. Навчальному закладу навіть у воєнні роки вдається оновлювати матеріальну базу, розвиватися, залучати інвестиції і створювати для здобувачів освіти сприятливі умови для старту. Тут ви зможете опанувати такі професії: верстатник широкого профілю, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, кухар-кондитер, бармен-офіціант, слюсар з механоскладальних робіт, маляр, електрозварник ручного зварювання.
Я опановую професію верстатника широкого профілю. Я зможу працювати на фрезерних, токарних, сверлильних і шліфувальних верстатах. Для моєї професії необхідно знати будову та технологічні можливості верстатів, ріжучого інструменту та обладнання, вміти читати технологічні карти і креслення.
Жоден механізм, наприклад, автомобіль, годинник чи комп'ютер, не обходиться без деталей, виготовлених на верстатах. Багато хто порівнює верстатника з чарівником. Він з шмату металу може зробити будь-яку деталь найскладнішої форми.
Професія верстатника широкого профілю необхідна і в мирний час, і під час війни, щоб працювати на підприємствах оборонної галузі і в період післявоєнної відбудови.
Після закінчення війни ця професія буде необхідна для відновлення країни, структури. Мені це подобається. Після третього курсу можна йти ще далі. В майбутньому планую стати головним енергетиком.
Потрібна професія під час війни, так як волонтери привозять з фронту покалічену техніку, щоб спеціалісти змогли відремонтувати її в тилу. І тоді знову доставляють на передову. Ми також долучаємося до цієї справи, щоб зробити посилений внесок у нашу майбутню перемогу.
У нас недавно відкрився сучасний навчально-практичний центр з найновітнішим обладнанням. Ми вчимось проводити технічне обслуговування, розбір, ремонт, заміну, складання і регулювання вузлів автомобілів, проводити статичне і динамічне балансування деталей і вузлів, проводити роботи по заміні ресор і радіаторів.
Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення – це висококваліфікований робітник, який працює не тільки з офісними додатками, текстовими редакторами, електронними таблицями, базами даних, графікою, презентаціями, а є технічним фахівцем з інформатичних технологій, який вміє налагоджувати системне та прикладне програмне забезпечування, обслуговувати і модернізовувати персональний комп'ютер, периферійні пристрої, офісне устаткування.
Професія кухар-кондитер мені подобається, тому що вона дуже цікава, захоплююча, потрібна у будь-які часи і при будь-яких обставинах.
Ми готуємо раз в тиждень не тільки в нас в лабораторії, яка знаходиться на території училища, а також ми проходимо практику на різних луцьких підприємствах.
Бармени та офіціанти – це обличчя кожного закладу. Вони повинні досконало володіти прийомами обслуговування, вміти накривати і сервірувати столи, складати різними способами серветки, грамотно і делікатно спілкуватися з клієнтами.
У цій професії найважливіше розум і винахідливість. Знати слюсарні роботи повинен верстатник і машиніст, налагоджувальник автоматів і водій, льотчик і космонавт.
Жодну машину не можна відрегулювати та скласти без участі слюсаря.
Дана професія затребувана на ринку праці. Дякуючи викладачам даного навчального закладу, я здобув високі знання та навики, які в майбутньому дозволять мені працювати по даній професії задля відбудови нашої неньки України.
Обирай своє майбутнє! Вступай на навчання в Луцьке вище професійне училище.